Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас шведський важкий преміум танк восьмого рівня Emil дев'ятнадцять п'ятдесят один. Відносно нещодавно закривав на ньому три позначки, і насправді танк подарував дуже змішані емоції. Адже на противагу насправді цікавому барабану, який має три снаряди по триста шістдесят альфи, ми отримаємо, ну, відверто кажучи, жахливу стабілізацію і поганий час зведення. Комфорт стрільби – це не про гармату Еміля дев'ятнадцять п'ятдесят один, а працюючи на дистанцію двісті п'ятдесят метрів плюс, я взагалі називав його Еміль один з трьох. Ну, але це нюанси. Стосовно обладнання. Є насправді в цій грі танки, от, яким не завадив би четвертий слот. І Emil дев'ятнадцять п'ятдесят один це якраз таки класичний варіант, якому можна було б поставити, звісно, будь така можливість, четвертий варіант обладнання. Ну, але такої можливості немає, тому вибираємо три. Це у нас важкий танк, саме собою загартування, тисяча чотириста одиниць в базовій комплектації, небагато. Якщо ми йдемо в розміни, то додаткові ХП не завадять. Звісно, якщо ви будете грати зі звичайним загартуванням, ставте його в слот, тоді ви отримаєте бонус. Обов'язково стабілізатор, чим кращий, тим буде приємніше для вас, повірте. І третій варіант я також вибирав би на стабілізацію. В моєму випадку це система керування вогнем, так вона бідненька, першого рівня, є можливість поставити там другого чи третього, тільки піде на користь. Якщо ви хочете покращити мобільність, можливо, поставте другу збірку, вкиньте сюди турбіну, але знову ж таки бажано, аби вона була експериментальна, тому що ця турбіна, вона також дасть невеличкий бонус до стаби. Немає експерименталки, ну тоді можна спробувати механізми повороту. Стосовно польової модернізації, в першій парі саме собою плюс до прохідності, типовий шведський важкий танк, який має непогану максималку, але у нього є проблеми з прохідністю, тому в першій парі однозначно ліво. Друга пара на ваш розсуд, я віддаю перевагу зведенню. В такому вигляді буде два і чотири, тобто ця польова нам приносить фактично п'ятнадцять сотих до зведення. Третя польова знову ж таки на ваш розсуд. Я віддаю перевагу правій польовій, тобто покращую огляд, але багато хто полюбляє ставити ліво і, наприклад, зменшувати час оглушення. Слот тут уже залежить від того, з чим ви будете грати. Якщо це турбіна, то на рухливість. Якщо, відповідно, хочете отримати бонуси від, від звичайного сірого обладнання, тоді ставте слот на вогневу потужність і, наприклад, вкидуйте сюди стабілізатор. Далі переходимо до броні. Це у нас класичний шведський важкий танк, корпус картонний, сто дев'яносто ен ел де, схожа ситуація з верхнім бронелистом, тут двісті міліметрів приведеної броні. Бортами особливо не потанкуєш, тому що номінал тридцять п'ять міліметрів, а це означає, що сто шостий калібр буде пробивати його борта за правилами трьох калібрів. І на додачу є ще ось цей от підбашений циліндр, який має сто вісімдесят міліметрів. Тому хочемо на Емілі якнайкраще танкувати, потрібно обов'язково ховати корпус. Граючи від рельєфу, саме собою Можна отримати хорошу приведену броню В Л Д, тут буде двісті сорок міліметрів. Ну, все вже залежить від того, як ми будемо виходити. Тут місцями навіть може бути рикошет за рахунок прекрасного нахилу. Якщо ми стоїмо на одному рівні з супротивником, то непогана захищеність в башти, але не можна сказати, що вона якась імбова. Е, скільки тут? двісті тридцять міліметрів в нижній частині, в верхній, відповідно, двісті сорок. Є рикошетна зона, ну і саме собою є невеличкий лючок. Хоча якщо ми піднімаємо гармату вверх, то так само, як і на прокачуваних танках, цей лючок у нас ховається. Так, секунду. Оп, поставили. Е, також є два скоса, вони тут по двісті сімдесят міліметрів. Для свого рівня це хороша захищеність. Але це для свого рівня. Коли нас кидає до дев'яток, коли нас закидує до десяток, ви ж прекрасно розумієте, що в хід ідуть не основні снаряди, а в хід іде голда. І от навіть коли ми стаємо від прекрасних кутів в мінус дванадцять градусів, де приведена броня у нас буде скільки? двісті сімдесят міліметрів, ближче до башти двісті дев'яносто. Магічним чином броня Еміля, вона кудись зникає. Хочеш вийти від рельєфу, роздати декілька пострілів, прилітає там десь від Е три, який на базі дефає, там, чи від іншої ПТшки, яка стоїть на дистанції, там приїжджає ще якась імба, яка стріляє голдою. І виходить отака от картина. Ніби броня є, ніби захищеність є, але в таких сетапах тобі доводиться грати максимально обережно. До того ж, форма башти Еміля тут специфічна, починаєш довертати її трошки в сторону, буквально там на десять градусів, і приведена броня ось цих от, е, скосів, вона вже не така й хороша, двісті двадцять міліметрів. Ну а якщо ми ще трошки сильніше довернемо її, то тут, як ви бачите, задня частина, яка має тридцять міліметрів, вона вже там взагалі пробивається ледь не поглядом. Відповідно до цього всього, що я сказав, Еміль прекрасно може грати від рельєфу, і якраз таки потрібно шукати ті там, е, пагорби, насипи, де ми можемо відіграти. Але якщо нас закидує до дев'яток та десяток, то потрібно робити поправку на те, що голдові снаряди не особливо поважають броню і захищеність цього прекрасного апарата. Ну і ще раз повторюсь, запас міцності тисяча чотириста одиниць в базовій комплектації це не так і багато. Тому я сюди поставив загартування. От, до речі, прекрасна карта. Я б навіть сказав би, ідеальна. Е, можна поїхати в місто, але в місті немає ніяких там рельєфів, ніяких пагорбів. По факту є будинок, є рівна, е, там, ділянка, <laughs> ділянка землі, е, рі-, рівна поверхня, вулиця, і тобі потрібно або танкувати бортом, а танкувати ми особливо не можемо, або просто стояти і чекати, поки супротивник зробить якусь помилку. Як варіант, звісно, можна поїхати на центр, пограти тут від рельєфу, але там можуть пересвітити ЛТшки через кущі. Тому виберемо варіант з містом. Потрібно просто буде відіграти від якогось союзника. Контра — це, до речі, ідеальний апарат. Він зможе потанкувати, ми, відповідно, зможемо вкинути.
Збірку, саме собою, я вибрав зі стабілізатором і експерименталкою, хоча, як ви бачите, коли ми їдемо сорок п'ять кілометрів на годину, розкид у нас фактично на весь екран. Також, якщо ми починаємо повертати баштою, він трошки збільшується. До речі, стаба від повороту башти тут якраз таки хороша, і до неї особливо не прикопаєшся. А от стаба в русі від повороту корпуса, ну вона жахлива, гірша не придумаєш. Ну і зведення два і чотири, і то два і чотири, щоб ви розуміли, це з польовою, з експерименталкою, з братерством і з пайком. Без усіх цих наворотів вона буде ще гірша. Давайте спробуємо тут зацілити, ну от якраз таки зведення. Все. Якщо Торнваген не поїде, мені потрібно відходити. Вийде тут танк, вийде тут танк. І в цей корпус мене розірвуть. По барабану у нас три снаряди, триста шістдесят альфи. КД між пострілами два сімдесят п'ять. Спочатку, звісно, здавалося, що два сімдесят п'ять це ніби багато, але коли маєш справу з таким зведенням, повірте, два сімдесят п'ять це ідеально. Якраз таки в цей проміжок часу ми встигаємо, ми встигаємо фактично звестись і не потрібно кидати постріли з оцих от напіввертух. два сімдесят п'ять це непогано. Подобається разова шкода, тобто навіть якщо ми йдемо в якийсь розмін один на один, там супротивник дає альфу і відразу заїжджає, триста шістдесят це хороший, адекватний показник, як для танка восьмого рівня. Пробиття. Підкалібр тут за основу двісті сімнадцять міліметрів. Непоганий показник. Ясна річ, була б ББшка, ну це було б ідеально. Ну і тим не менше, для восьмого рівня двісті сімнадцять цілком задовільно. От що не подобається в цього танка, це його голда. Так, секунду. Консівер танкує бортом, ну в мене нем-, немає шансів його пробити під таким кутом. А, <laughs> ну що я вам говорив? Еміль один з трьох. Фул зведення, вбили землю. Так от, голдовий підкалібр пробиває двісті сорок два міліметри. Ну і будучи чесним і відвертим, це дуже мало. А тим паче, якщо стріляти на дистанцію, підкалібр має чималу втрату пробиття, то ми там отримаємо двісті двадцять міліметрів. Нам потрібно давити місто. У нас така кількість важких танків і ПТшок тут, що нам просто потрібно швидко це все виносити. Якщо ми не продавимо, то ми втратимо лівий фланг. Я зараз прийму, можливо, від консівера, ідеально, звісно, а він мене не засвітив. Все, тоді ми ідеально проїжджаємо і даємо по тайпу. Приймаємо один, видаємо три. Потрібно, щоб зараз команда зі мною їхала. Він навіть не по мені зробив постріл, і це чудово.
Хотів не отримати від арти, в результаті отримав і від арти, і від тайпа. Е, я сподіваюся, ви поїдете. І ми оце допушимо. Була б можливість сюди поставити ще третій варіант на стабу, я б це зробив би. Це була б або турбіна Т три, або механізми повороту. А так, на жаль, доводиться чимось жертвувати, щось вибирати. І поки будемо катати в такому вигляді. Ідеально вбити якийсь з цих танків. Даємо по каткам консіверу. І його забираємо. Тайп і досі живе. У мене три важких танка, вони не хочуть підтримувати грома, який пропушив напрямок. Окей, тоді відкадешимось і спробуємо забрати самі. КД барабана двадцять сім секунд, це насправді непогано. Можливо, хто захоче сюди поставити вентиляцію і буде грати з вентиляцією, тоді КД буде на одну секунду менше. Доведеться приймати від нього, по-іншому ніяк. Ну нічого, свої дві тисячі сімсот ми вкинули, можна йти на перезарядку, не тримати цей снаряд. Ідеально для мене буде роздати ще один барабан і, в принципі, завершити цей бій. Ми, на жаль, так і не додавили місто, а його потрібно було закривати. Тому що тепер нас будуть просто виносити з двох сторін. З нашого респа, з центра, ну і ще, можливо, ПТшки приїдуть з бази. Закинули, пощастило. ЛТшка захоплює базу. Мені б дати по якомусь Т шістдесят дев'ять або по Су сто тридцять П М, вкинути три ка дамага, і це було б цілком задовільно. А, до речі, от що подобається в Еміля, ми ж не тільки мінуси будемо шукати, у нього доволі збалансована ціна основних снарядів. І коли я тільки його отримав, а це, здається, було ще... Ага, <laughs> стріляв в одного, отримав інший. Так от, це було ще на першому запуску Л Ф, тоді можна його було отримати. Так ось, я його забрав, і він мені подобався на лінії фронта. Граючи з однокласниками, коли немає якогось там захмарного пробиття, з відносно недорогими снарядами можна було б непогано фармити. Це зараз, звісно, преміум танків вже розвелось дуже і дуже багато, і там доводиться вибирати на рогі чи на прототипу покатати. А свого часу Еміль був доволі цікавий. Накидали три п'ятсот, пофармили п'ятдесят одну тисячу за поразку. В цьому бою, звісно, пощастило з реалізацією, хоча з іншого боку я стріляв на відстань, ну дай Боже, метрів сто п'ятдесят. І якби ще з таких дистанцій не летіло, то було взагалі катастрофічно. Так ось по боєкомплекту. Ціна за один постріл, так, шістсот п'ятдесят одиниць. Для альфи триста шістдесят, для пробиття двісті сімнадцять, додаємо сюди хорошу швидкість польоту, це цілком задовільно. Ну а голда, як завжди, чотири чотириста.
Тим паче ще з пробиттям двісті сорок. Це не так і добре. По мобільності. У нас максималка сорок п'ять, назад він, здається, їде п'ятнадцять або шістнадцять кілометрів на годину і має при тому потужність п'ятнадцять кінських сил. Ну, але так як це шведський важкий танк, то саме собою є проблеми з прохідністю. Це і проблеми з прохідністю як по звичайним, так і по м'як-, по м'яким ґрунтам. Я ось думаю, тут їхати доведеться чимало, можливо поставити турбіну. Знову ж таки, в мене тур-, турбіна експериментальна, але вона першого рівня. Тобто бонус до стаби я отримую, однак він мікроскопічний. Взагалі було б непогано пограти зліва. Кути мінус дванадцять – це прекрасно. Тут не прикопаєшся. Але важливо, аби там допомогли союзники. Якщо там не буде союзників, то напрямок для мене закритий. Ну, ніби як компанія солідна їде, го тоді лівіше. Арти немає. джі ес ті Турм, два грома. Такі ПТшки, які можуть зламати Еміля за два постріли. Ну, до нас ей ем ікс їде, і це чудово. От зараз, як ми бачимо, з турбінкою сорок сім сорок вісім кілометрів. Він якраз набирає. Ну і в такому вигляді, ясна річ, непогана швидкість повороту корпуса. Швидкість повороту ходової. Огляд у нас триста шістдесят метрів базовій комплектації, це небагато. Знову ж таки, можливо, хто поставив вентиляцію, ну тоді огляд буде близький до максимального, але в такому вигляді ні. Там гром кудись побіг по центру. Так. От ви бачите, яке зведення вже на дистанцію. От якраз таки за ці два і сім, два сімдесят п'ять точніше, я встигаю дозвестись. Пробили в маску, ну я підставлений був по факту під ТВПшку, він ідеально бачив борт, тому тут ніяких питань. Але реалізували три снаряди, і це приємно. Питання, де там ТВП стоїть? Таке враження, що він в рельєфі поламав дерева, і в нього після пострілу є можливість відразу поїхати в рельєф.
Подивіться на це зведення. Закинув лючок, але пробиття не прокнуло. Ага. О, один з трьох. Нормально. Другий постріл взагалі був феноменальний. Снаряд вирішив не вилітати, впав в землю. Ну добре, хоч дамаг від себе не отримав. Ну а тепер насправді треба пропушувати до Т шістдесят дев'ять, грати від башти і вбивати якийсь з цих танків. Ясна річ, ми виберемо імбу справжню, а не оці от каєни. Будемо виносити ТВПху. Я думаю, цей танк буде пробити найлегше. Можливо, взагалі варто виїхати на центр. Ось таким чином. І пограти тут. Якщо Т двадцять вісім поїде, то в теорії мені допоможуть союзники, але це не точно. Потрібно Каєна на каток поставити. Так, все це зробили і швиденько тікаємо. Ну, тут уже підтягується два сім чотири А, він фуловий, ДПМний, на горизонті ще Бураск відкидає, тому все окей. Типовий рандом. Один бій перемога, один бій поразка. І ясна річ, що це швидкі бої, де ти просто затискаєш W, летиш як навіжений і намагаєшся вкинути дамаг. От чому, до речі, збірка з турбіною, вона також має місце на життя. І для сучасного рандому вона дуже і дуже актуальна. Але знову ж таки, якщо ми поставимо звичайну турбіну, то ми не отримаємо бонус до стаби. І зі швидкістю фактично в п'ятдесят кілометрів на годину, просто уявіть, який це буде розкид на весь екран. Не пробиваємо іса в борт, саме собою. А чого ж його пробивати в борт? Поїхали. Можливо, два реалізую. Буде хоча б дві п'ятсот. Зараз ще є можливість отримати ось ці безкоштовні коробки. І багатьом, до речі, якраз таки з безкоштовних коробок випадає або Гром, або Emil дев'ятнадцять п'ятдесят один. Я не знаю, з чим це пов'язано, є якась підкрутка. Ні в якому разі не рекомендую купувати ці коробки, абсолютно не рекомендую, але якщо випаде з безкоштовної, то це буде цілком непогано. Потрібно влітати в цього іса бідолашного, може хоч один дадуть. Ага, і це не дали. двісті. Навіть нормально не розмінялись.
Так, ну і що в нас вийшло? вісімдесят чотири тисячі пофармили, але потрібно робити поправку на те, що п'ятдесят тисяч нам накинули за бойові задачі. До речі, накидав дуже багато черіотир, фактично чотири тисячі, ну і на фоні того, що у нас є, це, звісно, багато. Як наслідок, у нас одна перемога та одна поразка, дві тисячі вісімсот сімдесят середня шкода, асиста фактично немає і є трохи заблокованої шкоди. Але дуже сильно пощастило, що в другому бою не було арти, і плюс ми не потрапили до дев'яток та десяток. Я думаю, ці два компоненти могли б графу змінити в сторону нуля. В цілому, Emil дев'ятнадцять п'ятдесят один це, звісно, непоганий преміум танк, але у мене, ну, трошки підграє від його зведення і від його стаби. Я все ж таки віддаю перевагу танкам, які відносно збалансовані саме собою і мають непоганий комфорт стрільби. Emil дев'ятнадцять п'ятдесят один, ну, суб'єктивно до таких не належить. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.